Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні дуже багатько важлива інформація, я е, попробую вам донести її коротко. Е, Сьогодні підписав рішення виконавчого комітету, що з п'ятнадцятого листопада починаємо опалювальний сезон. Дуже людей багатько спрашивали, то есть завтра з восьмої ранку починаємо опалювальний сезон. Теж хотів би сказати, що ну, багатько людей знають, що починається опалювальний сезон, і звісно, що в вісім годин зранку тепло не піде, але ми починаємо перший ЖЕК, другий, четвертий і третій. Потихоньку починаємо опалювати і е, е, хотілося б звернутися до людей, що коли будуть сантехніки там просити відкрити квартиру чи там спустити воду, будь ласка, окажіть їм увагу і допомогти, щоб це потрібно для того, щоб швидше во всіх домівках була, було тепло. Так що я хотів би всім сказати, щоб люди розуміли, це нам треба нагріти біля чотирьох тисяч кубов води. Біля чотирьох тисяч кубов води, навіть більше, ніж чотири тисячі кубов води. І так трохи для інформації, в нашому місті, ну, ми кажемо, що не дуже велике у нас місто, але у нас тридцять вісім кілометрів труб. тридцять вісім кілометрів труб, в яких іде вода. Так що е, будемо опалювати і починаємо сезон. Це, я думаю, що саме головне, що е, до домівок піде, піде тепло. Теж я хотів би сказати всім, щоб порозуміли люди, там прийшли деякі зміни до е, законодавства, і з першого грудня е, субсидії будуть е, вже оформлятися не у нас, не в соціальному, е, не в соцзахисті, а вже через пенсіонний фонд з першого грудня. Так що як хтось не встиг оформити субсидії, на сьогоднішній день у нас е, мають субсидії тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять домогосподарств, які отримують субсидії, і держава відшкодовує їм не тільки опалення, там і, і вода. Так що, хто має маленький доход, я, я раджу спробувати звернутися, тому що пройде, буде этот переходний період, і з першого грудня, я думаю, що трошки буде важче це оформляти. Ну, тим не баче, хтось буде, буде оформляти, у кого є, не є великі доходи, то есть треба попитатися, узнати, і як це буде происходити.
Теж я хотів сказати мешканцям міста, ви знаєте, взагалі в нас люди дуже добре, що я їм завжди дякую, дуже добре оплачують комунальні послуги. Ну, дійсно, дуже добре оплачують. Ну, є, є в нас винятки, а це так іде накопичено год за годом. І сьогодні, щоб розуміли, мешканці міста Чорноморськ не заплатили, должны нашому теплокомуненерго тридцять мільйонів гривень. А якщо точніше, то тридцять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі повинні заплатити. Це такий общий долг. Хотілося б, щоб всі передивилися і заплатили. Теплокомуненерго, наш теплокомуненерго міський, не повинен нікому кошти, ні там, ні Одесагаз, ні облгаз, ні, ні Нафтогаз, ми нікому кошти не повинні. Ми платимо, дякуючи там депутатам, ми, бюджет допомагає, платимо. Також хотів би звернутися к О С Б Б, там, Ж Б, Ж Б К, всім фірмам, там, які самі там керують домами. І хотів би сказати, що ну, теж є, у кого є великі долги. А є такі, що, от, наприклад, Іллічевський, Іллічевський портовик один, ноль. Нічого не повинні городу оплачують. Е, Чорноморськ портовик чотири, это спортивна улица Спортивна чотири, тоже заплатили повністю. Ну, вже якщо назвав судоремонтник три, нічого не, не винні городу. І я сьогодні не хочу називати ті там О С Б Б, хто винен дуже багату суму місту. Будь ласка, провірте, оплатіть, і ми будемо проводити цю роботу, і я ще буду виступати і казати, і, звісно, та буду казати, хто ж повинен багато коштів нашому місту. Будь ласка, слідіть за платіжками, і я ще раз дякую мешканцям міста, ті, хто платить в счета. Ну, ми всі хочемо мати тепло, і, звісно, що треба за це платити. Теж хотів би сказати важливу інформацію. Всі знають, що там вчора на Чайці була пожежа, і ну, згоріло там, хочу вам доповісти, що згоріло триста тридцять вісім квадратних метрів. Це були дерев'яні будинки. Сьогодні порушена кримінальна справа і розбирається, як же так, як же так це произошло. Це були дерев'яні будинки, було що дуже багатько диму і такий от Багатько розговорів, що згоріла вся чайка. Ні. Ну, будемо так же, триста тридцять вісім квадратних метрів там згоріло. Так що е, от така інформація, поліція розбирається, і хотілося б знати, хто по, по різним інформаціям, це по-разному. Хтось грівся, хтось якось, ну от, от так. Е, на превеликий жаль, згоріло. Далі я хотів би сказати і звернутися до переселенців. Е, до, до мене дуже приходить багатько там листування, що там комусь там не виплатили. Е, все. І я хотів би вам всім звернути увагу, що вони виплачують тільки е, тим, хто там звертається через Дію. Е, я прошу наших переселенців, хто у нас тут мешкає, е, звертатися на е, вулицю Хантадзе вісім А, е, кабінет е, номер один, і е, прийти туди, і вам там все оформлять, і це буде гораздо швидше. І є телефон гарячої лінії, я скажу, нуль дев'яносто три п'ятсот сорок сім вісімдесят вісім нуль вісім. Звертайтеся і, звісно, наша соціальна служба буде вам допомагати, і, і ми будете це свої ті кошти, які вам повинна платити держава, будемо платити, і держава буде платити, а ми вам прискоримо оформлення документів. Також, ну, хотів би вже на завершення, раз ми вже все за опалювальний сезон, сьогодні провів нараду, всі, всі підрозділи готові к опалювальному сезону, так що хочемо і, і віримо, що наш опалювальний сезон пройде дуже добре. Віримо, що нам Боженька допомагає і в нас ця буде зима не дуже холодна. А хотілося б, щоб була тепла зима, щоб нам було легше пройти опалювальний сезон. Якщо буде тепліше, то і менше треба буде тратити газу, і, звісно ж, менше треба буде платити за газ. Так що е, хочеться, щоб було так, і я думаю, що так і буде. Ну і хотів би вам е, наостанок побажати тихої, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.